Розказуй.
Мене находить. Виключили світло, іду я під магазин купити, блядь, пачку дзигарів. Без хмільного, просто пачку дзигарів. Бляха, а то ж я весь в чорному йду. І то ж, ну, чувак мені назустріч йде теж весь в чорному. А чувак бухий піздец. Я хуярю, ну світло виключене, я без фонарика, бо, бля, пару відсотків слухаю музику. Мало того, що я слухаю музику, я ще й не бачу пацана, який йде мені назустріч, бля. Він йде п'яний, іде, йде. І тут ми просто стикаємося з ним. Ми з ним стикаємося, він лупиться об мене, бля, і падає. Я знімаю наушники, я просто знімаю наушники і чую, блядь, блядь, не бийте нахуй. У мене ніхуя нема, блядь.
<laughs>
У мене ніхуя нема, блядь. У мене нема ні грошей, нічого. Я не знаю, де я знаходжуся, не бийте мене.
Біженець.
Я достаю телефон, включаю фонарик, дивлюся, а то в натурі не місний чувак якийсь. Я кажу: о, братішка, з тобою все добре, бля. Каже, не бийте мене, хлопці, бля. Кажу, пацани, бля, ми тебе зараз пацанами поб'єм, бля. У мене ще настрій такий весь день хороший, типу, кажу, ми тебе зараз пацанами поб'єм нахуй. Я, пацани, та не бийте, бля, та не бийте, кажу, ми тебе зараз обоссимо тоді. Та, бля, не треба, там, пацани, бля, ну що ви починаєте, нахуй, що? Кажу, пацани!
Підігрує.
А я сижу, типу, ну, уяви, темнота, темнота, отакого ніхуя не видно, ніде світла не включені у хатах, світить фонарик, і чувак кричить: пацани, давайте його запіздим, бля. Я оце кричу, кричу, давайте зараз відпіздим, відпіздим. Виходить сусід. <laughs> Виходить сусід. Сусід зразу викупає прикольчик, бо він знає, що я таке люблю. Сусід зразу викупає прикольчик, каже: о, Владик, це що за пасажир? Кажу, давай його запіздим нахуй. Він каже, давай його запіздим. Почали його легенько трясти. Почали його легенько трясти. Пацан почав грати дурачка, що він типу в обморок впав. Я типу кажу, гай пішли, гай йдем, йдем, все, лишай, лишай, кажу, мусора їдуть, мусора їдуть. Ми відходимо на метрів 20 від нього. Я виключаю фонарик, кажу, типу, йому, блядь, типу, сиди тихо, сиди тихо. Дивлюся, чувак встав. <laughs> Я включаю фонарик, кричу: стій, сука, ми тебе зараз напіздим. Той чувак кричить: ти сюди, тварь. Чувак починає тікати, тікає, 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 бля, шпортається за якийсь камінь, падає, розбиває, бля, ніс.
Та пиздец, дедулька дурний, блядь.
Падає, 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 типу, розбиває ніс.
Коротше, цей, виносить сусід, бля, цей, горілку, вату, коротше, і цей, і пластир. Коротше, починаємо йому обробляти рану. Він каже: "А це що у вас, пацани, горілка?"
Унюхав, блядь.
Каже, я кажу, типа, я кажу, це, тобі ж вроді доста, ні, бля? Каже, ти так пацани відпіздили, бля, що ти гониш. Каже, блядь, а може ти мені тако, бля, пару капель чисто залити, бля? Каже, щоб мені, бля, легше стало, бо так болить, бля. Ну, блядь, там тако на донышку, це козацької ради, тако на донышку, на донышку було. Чувак бере, то тисне. Кажу: "Братішка, що ти вообще, ти звідки?" Та я, бля, з Мамаївців, я, бля, не знаю, де я нахуй. Кажу: "Ти за Ленківцях?" Кажу, далі, де кажу, йде далі на якісь ліво, далі Мамаївці. Кажу: "Ти в якому районі живеш?" А я там, бля, за переїздом зразу направо, там вуличками, короче, там живу. Кажу: "То як ти плануєш добиратися, бля?" Каже, я, пацани, не знаю. Каже, мене тут десь хтось, бля, каже, мене тут лишили на пруті. Каже, вони всі поїхали, а я не знаю, куди мені і що добиратися, бля. Я типу кажу: "Чуваку, ти можеш ще відвезти?" Каже: "Владік, бля, я їбав його відвозити, мені зараз пів машини обригає, бля. Ми так з сусідом переглянулися, бля. Каже, і на таксі йому теж скидуватися ми не хочемо, бля. Коротше, кажем, бля, ну, давай набирати твоїх, бля, кентів якихось. Давайте набирати. І дає мені якийсь, типу, номер. У мене на рахунку нема, дзвонить сусід, але говорю я. Коротше, типу, щось ми набираємо, набираємо, гудки, гудки, гудки. І такий голос. Алло. Кажу: "Алло". Кажу, тут якийсь, бля, кент ваш, кажу, ти, братішка, ти як звати? Кажу, блядь. Кажу, мене не кличуть, бля. Кажу, як ти не кличуть? Кажу, блядь, ім'я в тебе яке? І цього чувак, бля, по телефону. Я цього долбояба забирати не буду, не дзвони сюди, блядь.
Вже знає наперед.
<laughs> І скидує трубку, бля. І скидує трубку, я кажу, братішка, бля. Кажу, братішка, щось за тобою сильно їхати не хотять, бля. Каже, та то підарас просто, давайте другий номер. Дзвоним на другий номер. Піднімає якась дівчина, кажу: "Алло, блядь", кажу, тут ми чувачка п'яного знайшли. Кажу, ми, бля, в Ленківцях, каже, що ви його на пруті лишили. Чую, блядь, а ну на, поговори. Той самий голос. Сука, я вам що сказав, нахуй, ми його забирати не будем, блядь, пока, <laughs> блядь. Я скидаю трубку. Я скидаю трубку, тупо вмираю, а чувак починає плакати. Чувак починає плакати і каже, типа, я нікому нахуй не нужен, блядь. І мені його так в цей момент, і мені, блядь, мені його так в цей, мені так його стало жалко в цей момент, пиздец, блядь, так мені його шкода стало.
Сука.
Я кажу, ну може давай кому ще можна набрати, у кого, типу, є з твоїх знайомих машина. Кажу, давай за телефон. Коротше, щось я листав, листав, листав.
Нахожу я знайомий номерочок. Чувачок знає мого дядю. Набираю я дядю, кажу: здоров, типа, це Влад. Кажу, ти можеш тут, типа, чувачок п'яний лежить, ти в нього є, типа, в книзі, типа, в телефоні. Кажу, можеш за ним приїхати. Він каже, добре, але, типа, спочатку мені кинь гудок, щоб я знав, за ким це їхати, типа, треба. Я з його телефону кидаю Віталіку гудок, Віталік каже, да, я його знаю, блядь, поїду, його заберу. 5 минут, типа, він десь був недалеко, 5 минут, приїжджаємо. Приїхає, типа, Віталік з пацанами, виходять з машини, бля, він побитий. Та що я буду говорити? Кажу, блядь, він ішов, короче, типа, ішов і впав, блядь. Кажу, типа, він ішов і впав. Цей чувак роздупляється, він весь час тупо лежить, блядь, типа, лежить.
Як його звали?
Та він не сказав, блядь. Я в нього питав, як тебе звати, він каже, бля, мене ніхто не кличе.
<laughs>
Він не сказав, типа. Я, типа, так повтикав, повтикав. Чувак просто весь цей час лежав на траві, короче. Приїхали пацани, я кажу, він впав. Чувачок просто роздупляється, відкриває очі. Каже, бля, Віталь, Віталь, мене, бля, толпа запіздила.
Толпа, один дедулька і чувак якийсь.
Каже, Віталь, Віталь, мене, типа, це, мене, каже, толпа відпіздила. Я кажу, Віталік, він пиздить, я ніхто не пиздив, каже, він п'яний. <laughs> Кажу, він п'яний, йшов, зашпортався і впав, бля. Каже, мене толпа відпіздила, Віталь, ти не розумієш, мене тут гасили толпою.
<laughs>
Віталь на мене дивиться, каже, Влад, що сталося, бля? Я кажу, типа, короче, розказую йому це все. І він, типа, каже, ну це, бля, це на цього дурачка похоже, короче, каже, сьогодні ти їдеш, короче, і, сука, ніхто його ім'я не називає, от тупо ніхто його ім'я не назвав. Всі казали хтось, братанчик, блядь, лось, нахуй, дебіл, поц, нахуй, но ніхто ім'я його не назвав.
Ну, поц, це точно, бля, що це поц якийсь.
Короче, <clears throat> а у Віталіка, типу, в нього Аутлендер. Короче, каже, блядь, короче, типа, каже, братишка, ти, типа, їдеш в багажник. <laughs> Кажу, та, бля, Віталь, що не можна, бля, на передньому сидінні покататися? Каже, ні, ти їдеш в багажник. Відкриває Віталік багажник. А він, типа, <clears throat> віз якесь м'ясо, короче, і накапала кров. Він, типа, там світло ж в багажнику включилось. Чувак на ту кров втикає, каже, бля, тут не буду їхати. Короче, проригався. Проригався. Закидують його все-таки в багажник. Закривають двері, ми ще постояли 2 минути, поговорили, він там в багажнику. І я чую, бля, пух, пух, пух. Випустіть! Випустіть! Відкриваю двері, чувак вилітає з машини, починає знову ригати.
Віталік на мене дивиться, каже, це перший раз, що він вийшов з машини перед тим, як не ригати, а не почав ригати мені в машину. <laughs> Віталік. Коротше, погрузили його знову в машину, коротше, вже закрили двері з Богом.
Віталік, блядь.
Іду я в магазин, заходжу в магазин, дивлюся. А у мене тако руки в крові, бля, то ж в темноті не видно, нахуй, то ж все темно, просто весь час темно. Заходжу в магазин, дивлюся, у мене, бля, цей кросовок в крові, руки в крові, бля. Я ще чухав око, дивлюся, бля, в телефоні, нахуй, око у мене в крові. Продавщиця на мене дивиться, каже, що з тобою сталося? Каже, реанімірував, бля, людину, нахуй, спасав, бля, життя. <laughs>
Пиздец, дедулька, блядь.
Розказав їй це саме. Ми поржали з нею, вона така, типу, молода. Ми з нею поржали, кажу, лиш мамі не кажіть, бля, все, бля. Іду я, бля, заходжу до цього, до того сусіда, коротше, вмиваюся, ми з ним угораємо, сидимо, бля. В цей. І от, бля, прийшов я, бля, минут 5 назад додому, ну. Ну це піздець якийсь, бля. Ну це просто якийсь піздець. Ну от як, блядь, ну от як? От скажи мені, Артур, бля, чого іменно до мене вічно таке, бля, підходить щось?
Не знаю, дедулька. <laughs> Постійно приходить. Іменно до тебе, навіть ми в компанії сидимо. Ні до кого, от іменно до тебе починає якийсь чувак <laughs> говорити.
Ми от, блядь, от теж я іду з Нікітою до Дімаса, підходить чувак і на мене пальцем показує, алкоголь якийсь, показує пальцем на мене, не на Нікіту, ні на там інших людей, він іменно до мене говорить, він говорить, він до мене, він на мене дивиться, він говорить до мене, бля, ні до кого, до мене, блядь.
А що ти десь не бачив ім'я того чувака? Ти ж не...
Якого?
Той, що ти реанімірую.
Я його, типу, раніше не бачив. Він як мені пояснив, він каже, там за переїздом зразу направо, типу, на спуску наліво.
Саша, може, його звали?
Я, ну, ніхто ім'я не говорив, взагалі ніхто ім'я не говорив. Я не знаю, або я не почув, або я не вникав,
Мені інтересно, що це за чувак.
бо я в більшості, типу, якщо будемо вже десь в Мамайцях його бачити, то я, блядь, підійду з ним поговорю, то вже будемо знати, блядь. Ну це точно ніхто не з тих дебілів, про яких ти колись ті, що коло метра, блядь, що з ними сварився. Не, ну
Не знаю, вони ще живі чи ні.
ті, що коло метра, живі, я їх бачив, блядь, 2 тижні назад. Десь 2 тижні назад. Живі, живі, бля, я хуярю, коротше, цей, попри жабку, да, по тій, типу, там, де брусчатка. Коротше, ходжу, гуляю там з тим, бля, з братом своїм, коротше. Щось ми ходимо, він щось мені розказує, я думаю, йду подивлюся на тарзанку, там, де я колись і потусив, туди-сюди.
Ми вертаємося назад, бля. Я собі йду, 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 ті дебіли, поняв, тако толпою хуярять іменно. І самий тупий з них, бля, тако, сука, саме головне, бля. Ми йдемо, дивимося один на одного. Я починаю, поняв, угорати, піздець, ну як угорати, просто улибаюся, ну, поняв, ледве стримуюся, щоб, ну, не заржати, бо помню, що тоді було, бля. І вони вже мене пройшли, поняв, метрів 10 йшли, і чую, бля, та я його знаю. І дай йому їбальник наб'єм. Я думаю, ні, типу, який би я, бля, не був, вони все-таки толпою, думаю, я з малим, мені цього не треба, йду. Такі, сука, сикуни, вся толпа, бля, і саме головне, йдем його відпіздим, йдем, зараз його наїбашим, розвертаю голову, нікого вже немає.
А ну там цей Віталік жирний, чи хто там?
Я не знаю, Віталік, він вообще, типу, не там, він до них не відноситься як Віталік, чуваку, бля, Віталіку, получається, дядя він мій, то йому вже щось там 27 чи 28, типу.
Ні, ні, цей Віталій жирний, прям такий чувак.
Таким їбальником тупим, здорова голова у нього, бля.
Він взагалі весь здоровий.
Да, наверно, він. Таке їбало в нього тупе-тупе, нахуй. Тебе є якась фотка, може?
А, у мене є інстаграм, зараз кину тут.